Вітаємо всіх присутніх. Сьогодні, я так думаю, що ми зібралися тут самі ті люди, які зацікавлені проблемою освіти якнайбільше. Можливо ж, була важка ніч, тяжкий ранок, тому обставини людям завадили до нас приєднатися. Але, колеги, які є, ми саме вам хочемо презентувати роботу нашого закладу. Наш заклад, він особливий. Взагалі він розташований в мікрорайоні першого занасипу. Коли ж з'явився цей мікрорайон? Можливо, ж не всі знають. Ще в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли до міста Кременчука було прокладено лінію Харківсько-Миколаївської залізниці Всеросійського відомства залізничного транспорту, район першого занасипу з'являється на карті міста. І саме тоді, десь приблизно в тисяча дев'ятсот першому році, з'являються перші поселення заліз-, залізничників. І поступово, з часом, цей район стає все більшим, і забудова відбувається житловими масивами. І як сталося тоді, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році відкрила для мешканців маленьких мікрорайону середня школа номер тоді двадцять дев'ять, яка згодом стала школою номер шістнадцять. І було тоді, і є зараз наш навчальний заклад єдиним освітнім і культурним центром мікрорайону першого занасипу, чим ми дуже пишаємося. Наша школа, крім того, це громадська активна школа, яка планує залучення громади і учасників освітнього процесу до вирішення проблем як освітянських, так і проблем громади. Школа – це храм і майстерня, де формується душа і думка підростаючого покоління. Це не фраза, це дійсно ідея, за якою працює наша школа. І ще ми називаємо наша школа і школа свободи, правди, любові. Є любов, є життя. Любов – запорука від деградації людства. І знаєте, ці всі фрази – це не просто фрази. Ми з ними багато десятиліть працюємо, педагогічний колектив дійсно намагається зробити так, щоб кожна дитина приходила сюди з бажанням і уходила з гарним настроєм. Сьогодні ми хочемо спробувати поговорити про те, що загальноосвітній заклад зараз має бути не тільки місцем, де відбувається навчання, надання освітніх послуг, а там, де можуть ожити мрії дитини.
Бо зараз ми живемо в такому світі, що знання застарівають швидше, ніж йде розвиток прогресу. Те, що написали в підручниках, і поки підручник дійшов на наші парти, не факт, що вже є актуальним, погодитеся, думаю, ви з цим. І от саме наша задача – навчити дітей творити, мислити, робити висновки, знаходити потрібну інформацію. І якнайкраще в цьому нам допомагає саме робототехніка. Нам вдалося розпочати роботу і зробити перший крок в цьому напряму лише після того, як в двадцять третьому році ми отримали гуманітарну допомогу за допо-, від Республіки Тайвань, яку люб'язно нам допомогла отримати депутат Катерина Мусієнко. Дякуючи їй, ми її отримали. І ось тоді, з двадцять четвертого року, вже ми включили в освітній процес роботу гуртка «Робототехніка». Робототехніка – це інтеграція багатьох наук. Математика вчить обчислювати, фізика вчить балансуванню та розрахунку напряму руху тіла, інформатика – основам програмування, історія та українська література вчить презентувати проекти. А взагалі, в загальному, це робота в команді, це розподіл ролей, це критичне мислення, навички комунікації. Тобто це ті м'які навички, які потрібні для подальшої успішній інтеграції в суспільстві. Але ж погодьтеся, що наявність просто фігурок, і коли не буде людини, яка це буде запроваджувати, цього недостатньо. Тобто заклад освіти з найсучаснішим обладнанням, але без педагогів, які мислять прогресивно, це ніщо. У нас є такий педагог. З двадцять четвертого року, коли цей гурток розпочав свою роботу, у нас керівник гуртка не змінювався. Снігур Михайло Станіславович, учитель інформатики, людина, яка також спочатку опановувала з нуля навички роботу з дітьми саме в гуртки робототехніки. Зараз він там готується до презентації, ми подивимося. Але, знаєте, по-перше, чоловіки в школі – це Явище більш незвичне, ніж звичайне. І дітям це цікаво, бо як чоловік пояснить технічні, технічне спрямування того чи іншого руху механізму, це ж не жінка. Ну, при всіх повазі до жінок. Чоловік є чоловік. Діти тягнуться, діти зацікавлені. Ходять на гурток учні других-третіх класів. Просто зараз така ситуація, що багато в нас хворіє діток, і того сьогодні ви не зможете побачити всіх вихованців цього гуртка. Але діти вчаться. Причому, знаєте, не просто вони працюють за схемами, за інструкціями, які є, ну, це вони в доступі, це не секрет. А керівник гуртка запитує, а як зробити, як ти гадаєш, щоб по-іншому рухалась, робот рухався? А як, наприклад, змінити поведінку робота, що він не просто має там рухатись по лінії, а зупинитись, постояти, а потім далі продовжити рух. Тобто діти чують від вчителя бажання згенерувати нові ідеї, так би мовити. І от саме за цим наше майбутнє, як вчителів – чути, почути дітей. Тому ми намагаємось. Звичайно, в роботі є багато ще над чим працювати далі. Хотілося б, звісно, більш сучасних роботів отримати, більш, знаєте, для дорослих дітей. У нас поки що такої нема такої комплектації. Але ж ми працюємо з тим, що є. Діти з зацікавленням ходять, батьки запитують, один передають по одному, чи можна записатися в цей гурток. Він безкоштовний, що теж, ви ж знаєте, є приватні гуртки, які коштують ну, певну суму. У нас все безкоштовно. Тому бажаючі є, ми працюємо, допомагаємо дітям втілювати їх ідеї. Нехай ідеї наших дітей продовжують оживати, а ми допоможемо їм в цьому. Я дуже хочу, щоб сьогодні у вас залишились приємні враження від відвідування нашого закладу. Якщо будуть побажання якісь, будь ласка, ми готові їх вислухати. Тож пропоную продовжити. Плідної всім роботи бажаю і передаю слово учителю інформатики Мілешко Світлані Володимирівні.